Добрий день. Ми починаємо другий наш урок. Він буде по записі недовгий, але він буде повноцінний по роботі, по нашій праці.
Ми не бачимо екран.
Ми не бачимо нічого.
О, видите, зато ви мене слышите.
Так.
Це добре. Тепер ви ще й все бачите. Зрозуміло. Рухаємось далі. Значить, я не буду зараз рахувати задачі. Я додала три задачі, які ми в класі розв'язали, але це буде потім, в вівторок подивимось. Зараз в нас з вами <clears throat> сьогодні ось такий нежданчик. В нас сьогодні лабораторна робота, і я розповім, як це буде виглядати. Діло в тому, що у вас лабораторна робота сьогоднішня, вона не складна в плані виконання, але вона складна в плані розрахунків погрешностей, похибок. Але я була гуманна, здесь дуже подробна інструкція, як це робити. Що должно бути в вашому отчеті, як це називається? Звіті. По-перше, нагадую, лабораторна робота, тема, мета, обладнання – це обов'язково, без цього ми нікуди з вами не можемо подітися. Це завжди ми записуємо, і це у нас должно бути. Якщо ви пам'ятаєте, є шикарна магічна фраза, ми її вивчали в прошлому році: хід виконання роботи та отримані результати. Розумію, що у вас стекова пам'ять, тому ви це не можете запам'ятати, тому я це написала в інструкції там, де буде завдання в Google класі. Тобто, вообще, я сама себе дивуюсь. Далі, теоретичні відомості ми не переписуємо, ніколи не переписуємо, ви це пам'ятаєте, ми, но читати советую. Далі у вас буде таблиця, але цю таблицю потрібно буде зробити двічі, тому що у вас буде 5 експериментів на повну довжину і 5 експериментів на половину довжину. Якщо хочете, ви можете, щоб не робити прям таку таблицю, ви зробили шапку цієї таблиці і зробили, допустим, 5 експериментів, а потім розділитель зробили і зробили наступні 5 експериментів. Тобто, але на 10 експериментів. Тут ніже все. Але таблиця, як ви розумієте, багато стовпчиків має. Можливо, вам буде зручніше, якщо ви цю табличку розположите ось так, ну, по горизонталі. Тобто листик повернете, і табличка якраз вона практично у вас всю страничку і займе. А все інше ви будете заповнювати розрахунками і таке інше, якщо ви розумієте, про що я. Ну і здесь уважно читайте, що ви будете робити, і по пунктам, і таке інше. Я в самому завданні в Google класі, я вам там написала, що я буду оцінювати в вашій лабораторній роботі. Тобто, що входить в оцінку.
Зробити щось лишнє, ну, как бы ваше право, але це, що там написано, потрібно зробити. Запитання? Добре.
А як в тому році можна було робити в Word файлі? Чи потрібно обов'язково на бумажці?
Ну, можна це все набирати, але дивись, зараз я повернусь. В тебе здесь є багато формул ось таких. І в кожну формулу тебе потрібно буде щось поставляти. Тебе формулу хоча б однажды надо будет написать.
А, я понял.
Боюсь, що це буде не швидше. Исходя из того, що вот це, ось це тебе не писать, ось це тебе не писать, таблицю тебе рисовать, ох, Word не допоможе.
Да.
А от це ти від руки, я думаю, швидко. Рисунок не нужен. Це ілюстрація для вас, як виглядає устройство. Тому я думаю, що сьогодні швидше буде від руки. Да, іноді корисно використовувати Word або щось інше, але, мабуть, не сьогодні. Так, домашнє завдання. Давайте, щоб ми не відволікалися, і я завершу запис. В нас ще додаткова задача. По більшості це рівноприскорений рух, тому що багато задач в контрольній роботі буде у вас на рівноприскорений рух, саме на нього, а не на рівномірний, ну, ви розумієте. Але пам'ятайте, що в нас загадкові графіки, які, ну, треба з ними розібратися. Ми сьогодні ще на першому уроці про це говорили, але це було за кадром, це ми не знімаємо. Так, запис я зараз завершую, щоб я вже не відволікалася на це, тому що дуже складно сьогодні, якось техніка не союзник нам, зовсім не союзник.